Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Друзі, і знову ми разом з Іванком Карпатським Легілем.
І прекрасною газдинею Світланою.
Це дуже приємно. Ну що, Івасю, ми сьогодні будемо готувати таку пшеничку, а як в нас на Україні кажуть кутя, а в нас на Гуцульщині кажуть пшеничка, ну, звичайно, як в якому регіоні, бо Гуцульщина теж велика наша. А так, якщо ця кутя, вона є основною стравою на святвечір, на столі, так, то ми пропонуємо вам разом приготувати з Іванком і вам поділитися з нашим рецептом.
На столі. Друзі, це буде неймовірно смачно по-нашому, по наших традиціях, тому що їх треба підтримувати, дотримуватись, підтримувати. І ця куття найсмачніша, яка взагалі може бути. Звичайно, в кожній родині вона смачна по-своєму. І кожен любить ту, ту кутю, яку приготував. Але ми з пані Світланою поділимося цим рецептом, неймовірно смачним, стародавним, як роблять у нас на Гуцульщині.
Що, готуємо?
Починаємо готувати. А для цього нам потрібні будуть такі інгредієнти: мак, чорнослив, родзинки, грецький горіх, кориця
І гвоздичка.
і основна страва – це пшениця. Друзі, пшеницю ми вже відварили, щоб не втратити ваш час, просто купляєте пшеницю, є різні види пшениці. Я вам рекомендую купляти шліфовану, вона в пачках продається, яка готується тридцять-сорок хвилин. Ми її готували тридцять хвилин десь. Бачите, ось такої вона повинна бути консистенції, ось такої ріденької. Це якраз ідеальна текстура пшениці для куті.
А я вам ще хочу трішки сказати, що у нас на Гуцульщині кажуть, що е, піхана пшениця. Тобто від лушпиння е, люди так роблять, щоб лушпиння геть відходило, вона називається піхана. А це, як Іванко сказав, це шліфована. А якщо можна, звичайно, брати пшеницю, але з м'яких видів пшениці, не твердих, а з м'яких. І так як у нас на Гуцульщині багато готують у печах, ну, цю пшеничку, якщо взяти, я маю на увазі про цю просту пшеницю, то її перед тим, як ставити в піч, а за, зазвичай у нас у піч усувають пшеницю разом з стравами, які готують пісні страви на святвечір. То я вам скажу, перед тим треба взяти пшеничку і намочити на дві-три годинки. Потім водичку ту можна зілити і можна другої налити, трішки посолити і разом з травами у піч її треба, бо вона довго готується. А цей Іванко вам пропонує такий, такий вид пшениці. І це добре.
Це, друзі, та, це варіант, який максимально швидкий. У нас скрізь на стіл подають ось таку макітру пшениці, правильно?
Так, так, так.
Ну що, пані Світлана, з чого ми починаємо?
Ну, яке пшеничка, накидаємо туди пшенички.
Супер.
Ну, все, давайте все відправляємо.
Тепер, пані Світлана, я розумію, нам треба горіхи додати до маку, правильно?
Так, треба.
Друзі, ось такий мак. Це у нас, бачите, тертий мак, тут є таке молочко. Хто не бачив, як перетирається гуцульський мак в попередньому відео, де ми знімали з пані Світланою пампушки з маком, там все показано. Щоб у вас вийшов такий мак, вам треба просто його пропустити через кофемолку, і у вас буде все ідеально. Все, беремо горішки.
Так, можна поламати.
І можна ось так, пані Світлана каже, поламати.
Можна ось так. Так.
Думаю, ось такого розміру буде якраз достатньо, так?
Так, дуже добре, так.
Бачите, друзі, не треба сильно дрібнити і щоб вони не були дуже великі.
Так.
Все, відправляємо до маку.
Перемішуємо там. Даємо до нашої пшениці. Добре, все.
І додаємо сюди, так?
Так, додаємо до пшениці. Отак.
Далі нам потрібен чорнослив. У файної газдині чорнослив домашній. Сама робить, гляньте, ось такий. В магазині такого точно не купиш. Так, нам потрібно його подрібнити трішки, правильно?
Так, треба.
Ось так. Думаю, ось так буде достатньо.
Так, буде достатньо. Бачите, друзі, як Іванко професіонально це ріже. Не все добре виходить. Молодець.
Все, відправляємо до пшениці.
Гарно. Так, відправляємо до пшениці.
Супер. Тепер додаємо сюди трішки родзинок. Так? Ось так. Але не додаємо всі. Половинку додаємо, половинку лишаємо на прикрасу, будемо прикрашати зверху.
Досить.
Ось. Все. І нам залишилось тільки це все гарно перемішати.
Але ми ще родзинку не зробили нашої куті. А що наші такі пахощі, смаколики?
Точно, бачите, друзі, забув. Ми ще ізюминки не маємо. Що у нас тут?
Будь ласка.
У нас тут кориця.
Так.
Додаємо кориці, бачите, друзі, ось так, на кінчику. Це буквально пів чайної ложки, навіть трішки менше. І гвоздика. Тоже так само, бачите, на кінчику.
Друзі, і, звичайно, наш мід. Обов'язково. Будь ласка, Івасю.
Все. Мід відправляємо обов'язково.
Так.
А скільки меду?
Ну, хто як любить на смаки, хто як любить.
Друзі, мід даємо по смаку. Ось так.
Смаку, так.
Я думаю, нам одної столової ложки вистачить, правильно?
Ні, треба дві ложечки.
Дві треба? У-у-у. Друзі, гуцули люди щедрі. Дві, значить дві.
Добре. О, все. Ми це все перемішаємо.
Друзі, гляньте, гляньте, яка це красота. Просто. А це, я розумію, справжня куття на святий вечір. Ну що, наша куття вже готова, так?
Готово.
Друзі, гляньте, яка вийшла. Ось така консистенція. Бачите, просто неймовірно. Просто клас. Хто любить рідшу, можете додати трішки кипяченої води обов'язково, не холодної, кипяченої. Ви яку любите?
Я люблю трішки ріденьку.
Супер. Тому, я думаю, можна її вже подавати і додамо трішки кипяченої води.
Так. Друзі, це все на любителя. Можна і таку, а ми любимо трішки рідшу. І зараз вам покажемо, як у нас вийшло.
Ось так.
Досить.
Так. Сюди трішки води можна додати, так?
Трішки води, так. Все, ні, вже достатньо, так.
Ще? Достатньо? І тепер все це гарно ще раз перемішати.
Так, будь ласка, це ми мід брали цією ложкою. Отак. Гарно перемішуємо так. І зараз прикрасимо. Все, досить.
Все. Для прикрас що ми будемо використовувати, як я і казав.
Наші родзинки і сушені сливки.
Супер. Просто зверху ось так. Так?
Так.
Ось так, друзі, гарно зверху посипаємо. Дивіться, яка вже картина гарно намальовується.
І наш чорнослив.
І чорнослива трішки. Ну що, можемо сказати, що готове?
Посмакуємо. Готово. Будемо пробувати смакувати те, що ми приготували.
Давайте. Я думаю, це вийшло дуже смачно.
Пробуємо наш, нашу пшеничку. Ну що?
Неймовірно.
Як, по-моєму, рецептові?
Я обов'язково візьму його на замітку і приготую на святий вечір.
Тобі сподобалося?
Це просто.
Я дуже вдячна тобі, що ти завітав і ми разом приготували цю пшеничку.
І я дуже вам дякую, що поділилися таким прекрасним рецептом. Шановні друзі, ви також готуєте, бо це просто нереальна смакота. Це стародавній рецепт, якому вже більше ста років. У нас готують ж так, правильно?
Так, звичайно.
Друзі, просто у вас є унікальна можливість приготувати цей шедевр і просто поринутися в цю старовинну культуру.
Українці, смакуємо наше українське. І все буде добре, все буде Україна.
Все буде Україна!